В своєму відомому перформансі «Ритм нуль» сербська художниця та перформер Марина Абрамович, щоб дослідити межу зв'язку з глядачем, віддала право дій публіці. На столі Абрамович розклала ножиці, ніж, батіг і навіть пістолет з одним набоєм і дозволила публіці 6 годин маніпулювати її тілом. Чим довше тривав перформанс, тим більш агресивнішим ставали дії глядачів. Вони різали одяг художниці, втикали шипи троянд в живіт, хтось взяв пістолет і прицілився в голову Марини. За 6 годин Абрамович встала та пішла до публіки. Усі глядачі кинулися геть. Перформанс відбувся у 1974 році. Сьогодні подібні експерименти навряд чи можна знайти в образотворчому мистецтві, де художник поводиться зазвичай доволі лояльно зі своєю публікою. Провокація глядача зникла з інструментарію художника. А от інший вид мистецтва театр час від часу пропонує деякі провокативні експерименти.
Да знаю я, что это не новость! Зачем нужно было рот открывать на всю деревню? Зачем нужно было ор подымать? И вот из-за того, что моя жена крикнула тогда, что это не новость, не из-за слов ее, а вот именно что из-за крика я взял своей жене, так же, как и корове, взял в голову кулаком и влез.
Режисер, актор театру «Котілок», драматург, лідер рок-групи «Четвертий реактор» Володимир Снігурченко в своїй виставі «Червень» намагається за будь-що достукатися до свідомості публіки. Герой Володимира Снігурченка – божевільна істота, психіка якої перебуває в украй напруженому стані збочинця, готового дійти навіть до канібалізму.
Повертаєшся до таких речей, які ти не хочеш бачити, не хочеш чути. Ну, не звертаєш на них уваги, закриваєшся від них. А тут це зроблено так, що тебе примушують це почути. Для мене вистава, насправді, текст звучав дуже схоже, як записки сумасшедшого Гоголя. Це дуже провокативна вистава, але вона має свою, ну, аудиторію. Я певна, дуже багато людей просто і правильно б зробили, вони на неї не пішли.
Виставу було створено у 2006 році. Актор стверджує, що з плином часу мінялося сприйняття твору публікою.
Сам зритель, он может глубже разбираться в процессе, ну, что происходит. А до этого, как первые годы, дальше, ну, поверхностного сюжета и не пытался разбираться, ну, понятно, съел, там не съел. А сейчас, мне кажется, уже как бы какие-то другие параллельные точки зрения выстраиваются.
А тепер познайомимося з цими паралельними точками зору глядачів, як вони з точки зору провокативності сприйняли цю виставу.
Ну, я думаю, что была. Я вижу уже третий раз этот спектакль, и каждый раз вот эта простая форма для меня самая главная провокация, абсолютно минималистическое исполнение и И супер простая форма о таких как бы жестких и жестоких вещах. Вот это для меня главная провокация.
Не провокативный и не страшный. Но сейчас, мне кажется, зритель уже такой немножечко, ой, ну я даже не знаю, как сказать, в формате этого же спектакля такой немного прихеревший. Поэтому, чтобы его спровоцировать, нужно очень сильно постараться, как бы, не знаю, даже сложно сказать, что именно сделать. Но ни матерные, ни ругательные выражения, ни какие-то бой лампочек, как бы это, ну, это не работает.
А що ж сьогодні працює? Що може вибити сучасну людину зі звичайної колії?
В этом заключается и провокация. То есть помочь человеку, ну, выбиться из своей там постоянной программы и увидеть что-то, то, что не входит в его обычный круг. Вот то, что вчера там, допустим, выбивало, да, сегодня может не выбивать, а завтра может выбивать. То есть, ну, зритель тоже разный.
Отже, питання залишається відкритим: як впливати на свідомість публіки, вибити її з поточного життя і якими засобами при цьому користуватися сучасному митцю?
Ты слышишь, все ты знаешь, не надо это врачу там или санитарам уже изображать глухого обосранного маньяка. Со мной не смейте, не медицинский работник из твоего дурдома.
А ми і надалі будемо вас знайомити із провокативними творами українських творців у різних жанрах мистецтва.